Оповідання "Бублик". Читає авторка. Взимку у бабусі Віри з'явилося цуценя. Звідки воно прийшло, невідомо. Таке кумедне, на коротких лапках, з довгим тулубом, довгим носиком, і наче постійно посміхалось. Хвіст ходив ходором, воно лащилось, лізло до бабусі в пелену, аж як тільки вона сідала десь на ослінчику. «Ну, що з тобою робити?» – сказала старенька, – залишайся, буде мені веселіше. Бабуся Віра була одинокою, хоча не сумувала, бо характер мала веселий, відкритий, до неї часто навідувались сусіди. Жити на пенсію малу, як короткі ноги Бублика, так вона назвала песика, було трохи сутужно, усякі делікатеси не часто вживали. Але вони не переймалися з Бубликом. Він їв усе – і борщ, і кашу, і навіть яблука. Одного разу бабця Віра побачила, як діти з дитячого будинку гралися з Бубликом. Дитячий будинок знаходився недалеко, відразу за садком. Садок старий, та все ж залишились доволі гарні сорти яблунь, груш і навіть черешень. Сюди часто навідувались дітлахи, щоб поласувати фруктами чи просто полазити по деревах, пограти в хованки. А весною, тобто тепер, тут взагалі краса, все цвіте, пурхають пташки, співають. Побачивши бабцю Віру, діти оточили її з усіх боків і стали просити віддати їм кумедного милого песика. «Оце вже ні», – відрубала сердито бабуся, – «ви його ще замучите». Діти сумно пішли, але песик схопив зуби м'ячика, якого забули хлопчики, і, махаючи хвостиком, подався за ними. «Бублику, куди?» – погукала бабуся, але капусне навіть не глянула, побігло далі. Діти невимовно зраділи, затараторили, сміялися з того, що він їм приніс м'ячика, а тоді, взявши песика на руки, помчали до дитячого будинку. «Ну, і нехай, добре», – подумала бабуся, – «пограються, принесуть, може, їм ще і не дозволять вихователі тримати собаку». Та й жалко їй було діток, не солодко жити без батьків, а це ж так зраділи. Пройшло зо два тижні. Бабуся поралася у квітнику і побачила знову тих хлопчаків, що забрали Бублика. Може, вирішили віддати його, подумала бабця, і вийшла з двору назустріч. Дійсно, діти прямували до неї.
Здоровенькі були, з іронією привіталась з ними вона першою. А де ж це Бублик? Доброго дня! Весело загукали діти. А Бублик залишився дома. Ми вам, бабусю, від нього привіт принесли. Знаєте, який він пес, він нам такий подарунок зробив, навперебій заговорили хлопці. Ану, не всі разом, зупинила їх бабуся Віра Пилипівна. Я розповім, сказав старший хлопчик на вигляд років дванадцяти, з порватими на колінах джинсах. Ви ж, мабуть, знаєте, бабусю, от дядька Петра, що недалеко від дитячого будинку живе. Це якого? Примружила очі бабуся. Ветеринара чи що? Так, так, ветеринар, знову всі разом закричали хлопці. Він ще фредок розводить і кроликів, дуже красивих, великих. Один кролик є такий великий, як ведмідь, перекрикуючи інших, знову взяв ініціативу старший хлопець. Здається, звали його Кирило. Ну, і що? До чого тут Бублик? Він що, з нього тварин ловить? З тривогою запитала Віра Пилипівна. Ні, ні, що ви? Знову навперебій загомоніли діти. Та дайте я розкажу, образився Кирило. Він, навпаки, фредок від лисиці врятував. Лисиця неподалік дому дядька Петра мала нору, жила там і часто робила шкоду. Якось вона дві курки вкрала відразу, бо в неї маленькі дітки, лисенятка. Вже добралася до фредок, але наш Бублик вислідив її. Лисиця в нору заховалась, а він став рити лапками. Дядько побачив, допоміг. Бублик всіх зловив. І лисицю, і маленьких лисенят. Вони в нас тепер в живому куточку живуть. Так, там ще ж там і їжачок є. Приходьте, бабусю, ми вам все покажемо. Діти побігли, а Віра Пилипівна, змахнувши хустинкою сльозу, і дивувалась, і раділа, що так склалося. Літо надзвичайна пора, але як жаль, що прилітає воно швидко, ніж хотілося б. Бублик за літо підріс, ще більше витягнувся ніс, тулуб, але ніжки, як були коротенькі, так і залишилися. Хлопці стали його дресирувати, бо дядько Петро і директор дитячого будинку Олександр Вікторович сказали, що Бублик не проста дворняга, а справжній мисливський пес, а порода називається такса.
Цікаво, думав Павлик, чому так породу назвали? Може, тому що вони схожі на автомобіль? Павлик одного разу бачив такий довгий-придовгий, називається лімузин. На ньому шашечок, правда, не було, отже це не таксі. Чому ж назвали породу такса? Роздумував Павлик, бавлячись із Бубликом. Вони ганяли м'яча на спортивному майданчику. М'яч давно вже не був м'ячем, бо гострі зуби Бублика його прокусили, і з нього вийшло вже все повітря. Але то пусте, головне, що було весело. І Павлик, і Бублик потомились, бігаючи. Розпочалось навчання в школі. Діти менше часу гуляли, ось і зараз їх погукали вихователі продовжувати робити уроки. Бублик не дуже переймався, бо що залишився сам. Він завжди знаходив собі заняття. То він виносив взуття на вулицю провітрювати, і тоді діти шукали по всій території. То рив ями, полюючи на мишей чи кротів, то крутився біля майстерні вчителя з трудового навчання Юрія Сергійовича, який по сумісництву завідував господарством. Бублик помчав за межі території в сторону озера. Воно було далеченько, але дорогу Бублик знав, бо вже не раз там бував з хлопцями-старшокласниками. З ними було завжди веселіше, бо дівчата і діти молодших класів намагалися його носити на руках, пестити та годувати. А ось Павлик, Кирило, Гриша, Степан, Ромка цього не любили робити, бо вони майже дорослі і по-дорослому ставились до Бублика. Вони ходили ловити рибу до озера, грали в футбол, навчали його виконувати різні команди. Особливо добре вдавалось виконувати команди апорт, сидіти, лежати, шукати. Він робив це залюбки. Ще він із задоволенням грався у хованки. Хлопці ховались, а Бублик їх знаходив, та так швидко. Звичайно, Бублик був вільною пташкою. Він тепер був менше під наглядом друзів і частенько бачився з бездомними собаками. Бублик їх любив і навіть часто залишав свою їжу для них в своїй мисці, адже їли вони все, що знайдуть на помийницях, біля сільського магазину і столової. Були вони худі і хворі. Стояла чудова осіння погода. В блакитному небі блукали білі пухнасті хмаринки, в траві стрибали коники, літали здоровенні зелені мухи.
Бублик із задоволенням розтягнувся на траві біля озера і став прислухатися. Щось його непокоїло. Він потягнув носом повітря і нашорошив вуха. Раптом, наче грім гримнув. Бублик підхопився на ноги і навіть злякався від несподіванки. Це був постріл. Стріляли по той бік озера в качок, які завжди мирно хлюпались тут все літо. Двічі ще прогриміли постріли, качки з криком піднялись в небо, деякі ховались в очерет, швидко гребли, пірнали. Мисливці, ось воно що. З іншого берегу раптом почули, як хтось сказав «Апорт!» І Бублик кинувся в воду. Там він побачив в озері недалеко від берега качка, яка не рухалась. Бублик схопив її, виплив і побіг до дитячого будинку. Він знав, що це їжа, але їсти не хотів, тому ніс її своїм друзям, бездомним собакам. З того дня так і повелось. У Бублика була робота? Так, адже він мисливський пес, а допомагати друзям – це найкраще з усього, що можна робити в житті. Закінчився листопад. Все частіше набігали темні хмари, йшли холодні дощі. Бублик ще бігав на озеро, а мисливці вже не полювали на качок. Дозвіл на полювання закінчився. Сьогодні вранці приходить один із тих мисливців. Бублик його відразу впізнав по запаху, порохом, рибою від нього несло аж здалеку. Побачив баб Бублика, уважно подивився навкруги, чи нікого нема поряд, і пішов просто на нього. Але Бублик загарчав, загавкав. Саме в цей час закінчився урок у хлопців. Вони вибігли на вулицю. «Гей, дядьку, не чіпайте нашого собаку!» – крикнув сердито Гриша. «Чого вам треба? До кого ви прийшли?» Дядько відступив, усміхнувся якось дивно, скрививши губи. Які недобрі очі в нього, подумав Павлик. Ти, які строгі, ти ба, зареготав дядько. Мені вашого директора побачити, справа в мене до нього. Зараз я покличу, сказав Ромчик, білявий з блакитними очима хлопчина. Олександр Вікторович вийшов на двір. Вдвох із незнайомцем про щось розмовляли, але недовго. Раптом Олександр Вікторович різко сказав: «Досить, собаку не віддам». «То я ж купити хочу», – пробурмотів незнайомець. «Хороші гроші даю, подумайте». «До побачення. Розмову закінчено», – якось аж сердито сказав директор. І твердим поглядом обірвав незнайомця, який ще щось хотів сказати, навіть було рота відкрив.
Ну, хлопці, скажіть, підізвав директор дітей, хочете Бублика продати? Хлопці, вирішуйте, дядько дає за нього аж сто баксів. За ці гроші повезу вас на ялинку до Києва. Ну, що скажете? Не потрібна нам та ялинка, майже плачучи, сказав Павлик, залиште нам Бублика. Так, загомоніли діти, не продавайте його, він же друг. Ви ж самі нам казали, друзів не продають. От і добре, заусміхався Олександр Вікторович. Я не помилявся. Знав, що так скажете. З того часу пройшло майже місяць, скоро вже Новий рік. Готували святковий концерт. Старші діти готували молодшим ляльковий театр, молодші робили ялинкові прикраси, малювали маски казкових героїв, вчили пісеньки. Підготовка йшла повним ходом. Директор домовився, що лісове господарство привезе лісових красунь, струнких ялинок, і їх будуть прикрашати діти в кожній класній кімнаті, а найбільшу ялинку в актовому залі. Здавалось, що Бублик радів не менше за інших. Він дивувався, що летить сніг, шаленів від веселого руху, дзвінко гавкав, усміхався всією мордочкою і бігав так, що довгі вушка підлітали аж за спину. Жив він зараз в майстерні Юрія Сергійовича, а сам Юрій Сергійович і додому не ходив, стільки роботи навалилось в ці дні. Добре, що в майстерні грубка, протопить її та й відпочиває, а сьогодні вирішив залишитись і на ніч, все одно ніхто дома не чекає. Дружина з дітьми поїхала до родичів на новорічні свята. Завтра роботи не початий край, думав Сергійович. Це ж треба ще ілюмінацію, електрику перевірити, щоб все яскраво, святково було. Дитячий будинок затих. Нарешті заснули всі. Юрій Сергійович розтопив грубку, погукав Бублика, зручно вмостився на дивані і так швидко заснув, як ніколи. Не дивно, адже стомився, що і ніг не відчував. Бублик ліг на своє місце біля грубки. Але Бублику було не до сну, майстерня наповнювалась димом. Що робити? У Бублика була паніка, він то кидався до дивану і гавкав Юрію Сергійовичу просто в обличчя, то тягнув його за рукав куртки, то кидався до дверей, штовхав їх носом, то передніми лапками шкрябав підлогу, мабуть, хотів вирити підкоп. Все марно. Але раптом двері розчинилися.
Густий дим повалив двері на морозне повітря. З радісним скавулінням Бублик кинувся вперед, а назустріч йому сунула здоровенна фігура. Бублик не щувся, як хтось раптом накинув на нього мішок і поніс зв'язаного в авто. Кинув мішка на заднє сидіння, мотор вискнув, і автомобіль помчав. Сергійович прокинувся від того, що змерз. Двері відкриті настіж, грубка затухла, в майстерні холод, запах їдкого диму стояв у повітрі, душив кашель. <coughs> Оце так, забідкався Юрій Сергійович, це ж я заслонку не відкрив, забув. Добре, що хтось двері відчинив, а то задихнувся б, заснув би навіки вічні. Дивно, міркував він, двері відчинили, а чому ж мене не розбудили? Бублику, ти де? Бублику? А тим часом авто мчалось по трасі в невідомому напрямку. Бублик відчув запах пороху і того незнайомого мисливця, що приходив нещодавно. «Ну, що, Андрій, ти задоволений?» – запитав водій незнайомця. «А чого ж? Звичайно, ти ж бачив, який це пес. Він же всіх наших качок, яких ми підстрелили на озері, забрав. Пам'ятаєш? І головне, ніхто не вчив, сам допер. Я його на борсуків та лисиць тепер буду готувати. Ці такси надзвичайно розумні. Добре, що він ще молодий. Швидко звикне до мене. А то й продам. Ця собака дорога, зароблю непогано. Їхали лісовою дорогою, звертали то наліво, то направо. Чоловіки розмовляли по свої справи і приблизно через годину зупинились біля хатини. «Ну, друже, приїхали», – Андрій потиснув руку водієву. «Дякую, що допоміг, Дмитре». Відчинив задні двері, і тут Бублик вискочив з авто, як пробка з пляшки. На сидінні лежав пустий мішок. «Прогриз», – видихнув Андрій зі злістю. А Бублик вже був далеко, він ще ніколи так не бігав. Серце вискакувало, а він все біг і біг. Хлопці шукали Бублика з обіду до пізнього вечора. Юрій Сергійович їм розповів про пригоду, що сталося вночі. Були на озері і поцікавився, чи не бачила Бублика, і тільки тоді виявилось, що собаки ніде нема. Були на озері і все селище обійшли, навіть на кладовищі шукали. Бездомні собаки крутились недалеко, наче теж хвилювалися за Бублика.
Олександр Вікторович роздрукував на принтері оголошення з фотографією Бублика, і друзі розклеїли їх на всіх вулицях. Павлик не міг стримати сліз, він дуже сумував за своїм улюбленцем. До вечора у нього піднялась температура, ніхто вже не радів ні ялинці, ні святу. Бублик стомився, адже цілу ніч і цілий день біг по лісу. Сніг летів і летів, замітав сліди, сліди. Настав вечір, адже взимку швидко темніє, але песик все йшов, відчуваючи нюхом, що скоро ліс буде позаду. Лише під ранок, стомлений і голодний, вийшов на шосейну дорогу. Знову то біг, то йшов, і нарешті добрів до якогось міста. Запахи їжі привели Бублика до ринку, де було багато людей. Бублик ліг біля якогось кафе, де смачно пахло м'ясом, рибою, здобними булочками. Туди і сюди рухались люди, несли пакунки, новорічні ялинки, але ніхто не звертав на нього уваги. Раптом Бублик побачив собак. Вони шукали їжу біля смітника і собі пішов в надії знайти чим підкріпитися. Але чомусь завмер, наче відчував небезпеку. Бублик зіщулився і миттю заховався за прилавок, де торгувала якась тітонька чебуреками. Поряд з кафе повільно проїхав автомобіль, той самий, в якому його везли тієї ночі. «Який гарний песик!» – приязно заговорила з ним тітка, розглядаючи Бублика, що сидів під прилавком. «Ну що, їсти хочеш? Ось!» – і дала чебурека. Бублик крутнув хвостиком, лизнув тітці руку. «Ха, ти дивись, який галантний кавалер!» – засміялась весела жінка. «Руки цілує. Ну, їж, їж, не бійся, бачу, що ти породистий пес. Ось закінчу працювати, підемо додому. Чи ти, може, господаря загубив? Мабуть, шукає тебе, а ти сидиш тут, га? Чуєш, Володю, звернулась вона до якогось чоловіка, що стояв неподалік. Тут собака прибився, бачиш, такса, треба в радіовузол піти, повідомити. Може, загубив хтось і шукають, то ти вже придивись за моїм товаром, а я швидко повернусь. І метнулася кудись. Бублик відчував щось не так, і він кинувся втікати. Хвилин за п'ятнадцять по ринку оголосили, що собака породи такса знаходиться біля кафе «Мальва», і туди біг високий чоловік. Ви, мабуть, здогадалися, то був Андрій.
Вже четвертий день діти чекали на Бублика. Гриша і Кирило ходили щодня до озера, яке вкрилося тоненьким льодом. Дикі качки ще плавали посередині озера, де крига не встигла замерзнути, адже зими зараз не такі суворі, ось і качки не відлітають. А що, Кирюш, давай завтра, давай зараз сьогодні хліба понесемо качкам, може, їм там їсти хочуть. Гайда. Хлопці побігли в столову за хлібом. А це ж навіщо ви хліб берете, бешкетники? Запитала Марія Яківна. Ми качкам, крикнув Гриша, ми на озеро йдемо. Марія Яківна перелякано охнула, сплеснула руками. Хоч на лід не йдіть, бо втопитесь, крикнула вона. Та хлопці її вже не чули. Треба директора повідомити, вирішила Марія Яківна. Весело, ковзаючи по льодових доріжках, хлопці помчали з двору. Недовго думаючи, вибігли на озеро. Старший Кирило попереду, Гриша за ним. Та раптом льодок за ніч, притрушений снігом, почав прогинатися і ламатися. «Назад!» – крикнув Кирило Гриші, але сам провалився під лід. Гриша не знав, як допомогти товаришу і що робити. Кирил тримався двома руками за край льоду, майже по шию у воді. «Не рухайся, тримайся, я зараз», – сказав йому Гриша. Наразі сяйнула думка, треба щось подати, може, товсту гілку, бо рука його не сягала, хоч як не старався. Він став обережно йти до берега, і тут почув знайомий гавкіт, потім радісне скавучання. «Бублик! Бублик!» – гукав Гриша, але Бублик зірвався з місця і побіг в протилежний бік до дитячого будинку. Він влетів просто в кабінет директора, мало не збивши його з ніг. Схопив за штани і став тягнути за собою. «Бублик? Ти? Це ти?» – не йняв віри Олександр Вікторович. «Куди ти мене тягнеш?» Бублик гавкав, відбігав, знову хапав його за одяг і тягнув за собою. «Та добре, я зрозумів, що сталося», – сказав директор. І прожогом вибіг з кабінету, на ходу телефонуючи з мобільного. «Семене, швидко їдь до озера, Марія Яківна тривогу б'є, бо хлопці наші побігли качок годувати». «Та я вже біжу з Бубликом туди, уявляєш, Бублик повернувся». Тим часом хлопці повзли на животі в бік берега, міцно тримаючись за товсту гілку, що знайшов Гриша. Мокрий вош, важкий, мокрий важкий одяг заважав рухатись швидше, але хлопці не здавались.
Дивись, зрадів Гриша, це ж Жигулі Семена Петровича. Допоможіть, щосили крикнув Кирило. Зараз, зараз, хлопці, тримайтеся, я швидко, говорив Семен Петрович, дістаючи мотузку. Чіпляйтесь по одному. Тут і Олександр Вікторович з Бубликом прибігли. Хлопці так замерзли, що аж зуби цокотіли. Але які ж вони були щасливі, не менше Бублика, який стрибав, лизав всім руки, обличчя, гавкав, падав на спину і не знав, як ще показати свою безмежну любов. Всі сміялись, обіймались, навіть плакали, їдучи назад в машині. Гришу і Кирюшу переодягли, розтерли горілкою, напоїли гарячим чаєм з малиною. Вони навіть і не захворіли. Кажуть, так буває, коли сильно перехвилюєшся. А тоді всі дуже перехвилювалися. Бублик повернувся. Про це, про цю подію всі почули і в селищі, і навіть в місті. Говорили. Всі говорили і казали, що Бублик надзвичайна собака. А бабуся Віра Пилипівна, пишаючись, всім казала: «Це ж мій Бублик, він тепер і медаль отримає. Самого директора в кабінеті в кріслі спить. Он як!» «Наш Бублик тепер замісник директора», – весело сміялися діти. Дорогі друзі, буду рада почути вашу думку про це оповідання. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатися. З побажаннями всім миру, здоров'я, всього найкращого.